Всім привіт! Ми знову на зеленому просторі. Подивіться, яка чудова композиція лише з двох рослин, але виглядають вони в парі просто неперевершено. Це філодендрон Prince of Orange та Неоргінелія Фредді. Поговорити я з вами сьогодні хочу саме про неоргінелію. Це чудова і рідкісна, на жаль, поки що у нас рослина. В теплих краях вона дуже поширена, ці неоргінелії. Є багато сортів. Люди збирають колекції, як ми з вами, філодендронів чи орхідей. Ну, а у нас такі цікаві сорта ще зустрічаються рідко. Що варто знати про цю рослину? Це бромелієва, відповідно, потребує такого ж догляду. Тобто їй потрібна свіжа чиста вода в розетці. І весна-літо полив в горщик. До ґрунту, вони особливих вимог не мають, тому можна, наприклад, в покупному тримати рослинки, але слідкувати, якщо ґрунт в горщику висох, ви підлили. І підливаємо в розетки теж чисту водичку. Це дистилят, осмос або краще дощова. Їх можна тримати на вулиці до осені у нас, а вже взимку забирати зимувати. Коли рослинка у нас зимою, осінь-зима, не варто підливати в розетку воду, бо через прохолодні умови у нас ця вода може підгнивати і, відповідно, згниє сама рослина. Зараз я вам покажу, як вона ось збирається квітнути. Квіточки в неї не дуже гарні, вона більше приваблює своєю ось такою яскравою розеткою. Після того, як розетка відцвітає будь-якої бромелії, вона згодом випускає діток. А сама вже відцвівша розеточка, вона буде поступово відмирати. Це нормальний процес, не лякайтеся. Ось. Часто неоргінелі тримають в тераріумах, віваріумах, вони там додають яскравого акценту. В оранжереях вони виглядають суперово, в зимових садах. Ну, це рослина, як на мене, взагалі безпроблемна. Ось. Тож, якщо хто хоче таку красуньку, ви можете звертатися, пишіть мені, або переходьте за посиланням в Інстаграм, мій магазин. І є ще ці чудові бромелії, можете собі придбати.